Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукція Київського булочно-кондитерського комбінату БКК користується постійним попитом у споживачів за свої унікальні смакові якості, яскравий зовнішній вигляд та доступні ціни. Звичайно, найпопулярнішими продуктами БКК є різноманітні торти, але не тільки тортами відомий цей великий український бренд. Окрім відомих усіх тортів – київського, празького, гриляжного, сметанкового, вишневого та Наполеону, українська кондитерська фабрика виробляє і багато неперевершених солодощів та оригінальних смачних делікатесів. Серед асортименту БКК можна знайти еклери, заварні тістечка з шоколадом та з кремовою начинкою, традиційні горішки з згущеним молоком, бісквітно-кремові тістечка асорті, вафельні торти зі згущеним молоком, кекси, а також новий торт «Все буде Україна», оформлений у національних кольорах. Усі ці смакоти мають блискавичний святковий вигляд, тому вони підійдуть не тільки для власного споживання, а в якості яскравих подарунків. В асортименті українського виробника БКК понад 90 оригінальних та смачних солодощів, ласощів та десертів, виготовлених на основі натурального вершкового масла, без використання шкідливих компонентів. Компанія виготовляє продукцію за традиційними рецептами та нормами, що відповідають українським та європейським стандартам якості. Багато продуктів декорують вручну, тому кожен з них є справжнім витвором кондитерського мистецтва. Продукція БКК доступна в Іспанії в магазинах Cash & Carry Balkanica в місті Леріда, поблизу Барселони, Ваєкасі поблизу Мадриду, у Crevillente поблизу Аліканте, в центральному складі, що знаходиться у місті Xàtiva, провінція Валенсія. Точні адреси ви можете знайти на нашому сайті, а також вони будуть вказані в описі під цим відео. Не відмовляйте собі у задоволенні споживати улюблені продукти, купуючи їх за доступними цінами в Іспанії, Франції, Португалії, Андорі та інших країнах ЄС у наших магазинах. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.